Всім привіт! Ми знаходимось на полі, де цвіте ріпак, і вже зовсім скоро ми почнемо відкачку меду з нього. Зараз трошки вам розкажу про мед з ріпаку. Ріпак дуже поширений в Україні, особливо на півдні та в центральних областях. Завдяки великій кількості ріпакових полів, ріпаковий мед є одним із перших, які збирають в Україні навесні. Цей мед має світло-жовтий або майже білий колір, ніжний аромат, м'який смак з легкою гірчинкою.
Його особливістю є те, що він дуже швидко кристалізується вже через пару днів після відкачки. Після кристалізації він набуває кремоподібної консистенції, що дуже подобається споживачам. Ріпаковий мед не лише смачний, але й дуже корисний. У ньому багато глюкози, що робить його джерелом швидкої енергії. Також він містить ферменти, амінокислоти, вітаміни групи В, С, Е, а також мінерали, зокрема калій, кальцій та залізо. Цей мед корисний для серця, печінки, кишково-шлункового тракту, а також сприяє зміцненню імунітету. На завершення, ріпаковий мед є справжнім весняним джерелом здоров'я. Це один із перших медів сезону, дарує не лише користь, але й приємний смак. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, а також зустрінемось у наступних відео.